Вітаю! Ви на каналі З українським серцем у Чехії. Зараз я знаходжусь на вулиці Оплеталова, двадцять два у Празі. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році саме тут було надруковано повне видання Кобзаря Тараса Шевченка без цензурних обмежень. До цієї збірки увійшли всі відомі на той час твори Шевченка. Зараз у цій будівлі працює магазин Потравіни, але колись тут розташовувалась друкарня Едварда Грегра. На стіні зберіглася пам'ятна дошка, яка нагадує про цю подію. Це місце пов'язано з важливою сторінкою історії української культури. Цікаво, що примірники празького видання Кобзаря зберіглися й донині. Деякі з них можна побачити в музеях України та Чехії. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал і ставте вподобайку, якщо було цікаво. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні для перегляду українською та чеською мовами.